На позачерговому засіданні сесії міської ради депутати нарешті виділили фінансування під перехід Лисичанського водоканалу на нового постачальника електроенергії. Це підприємство «Енергосхід». Цього разу рішення було прийняте одностайно, адже підкріплене реальними розрахунками і до того ж дозволяє зекономити частину бюджетних коштів.
Сегодня депутаты выделили 2 миллиона 160 тысяч гривен на предоплату за электроэнергию Лисичанского водоканалу на апрель месяц. То есть за то время, с момента проведения предыдущей сессии, была проведена достаточно серьезная работа, в том числе народным депутатом Дунаевым, депутатом городского совета Евгением Лысенко, бывшим директором водоканала, для того, чтобы должники водоканала, в частности, это Северодонецкая ТЭЦ, перечислили в счет погашения своего долга 2 миллиона гривен. То есть городской совет сегодня выделил половину от той суммы, которая ранее требовала от городского совета предыдущее руководство водоканала, городской голова и ряд депутатов. То есть таким образом мы сохранили в городском бюджете 2 миллиона гривен, которые можно пустить на решение социальных и коммунальных вопросов.
Але не встигли вирішити проблему з новим постачальником, як про свої претензії до водоканалу нагадав попередній. 26 березня поставник так званої «останньої надії» «Укрінтеренерго» припинив поставку електроенергії на об'єкти водоканалу. І цього разу без водопостачання залишилося вже все місто. Борг перед підприємством, який створив вже екс-директор Фатьянов, за 3 місяці складає 10 мільйонів гривень. Але договору про реструктуризацію заборгованості досі так і немає. Переговори з «Укрінтеренерго», які повинен був ініціювати міський голова Шилін, також не ведуться. До речі, у кулуарах кажуть, що енергетичні компанії вже не бажають спілкуватись з мером Лисичанська, адже йому просто не довіряють. Немає і розуміння, якими коштами водоканал буде гасити цю заборгованість, адже 3 місяці управління Фатьянова разом з мером та депутатами-демократами майже повністю позбавили водоканал власних грошових надходжень. Тож питання депутатів, коли водопостачання у місті буде поновлено, поставило цих осіб у глухий кут.
На мой прямой вопрос городской голова ответа не дал, как обычно начал врать, как обычно начал рассказывать, что он куда-то кому-то звонил, хотя это, ну, пусть это останется на его совести. По информации, которая есть у меня, предупреждение об отключении от электроэнергии от поставщика последней надежды было получено предприятием «Водоканал» еще в конце февраля. То есть с этого момента, с конца февраля этого года городской голова не предпринял ни единого действия, ни единого звонка не сделал, ни, скажем, командировки в Киев тоже точно так же не было, по моей информации. То есть городской голова не предпринял ни единого действия для того, чтобы сегодняшнюю ситуацию предотвратить.
Вся эта ситуация на предприятии Лисичанскводоканал, она связана напрямую с непрофессиональным руководством предприятия, с теми кадровыми решениями, которые принял городской голова в январе 2019 года, тем самым взяв полную ответственность за состояние дел предприятия на себя. И нынешнее отключение электроэнергии, оно абсолютно не связано с действиями городского совета, оно связано с Руководства предприятия и городского головы Лисичанска.
Наслідки такої бездіяльності мера стали для міста майже катастрофічними, адже тепер під загрозою не тільки діяльність комунального підприємства, а й бюджет розвитку, кажуть у міській раді. Якщо борг водоканалу знову ляже тягарем на бюджет, то про благоустрій міста у цьому році можна забути. А це і ремонт доріг, і охайні паркові зони, чого місту сьогодні вкрай бракує. Але навіть усі ці факти не завадили Сергію Шиліну вкотре поставити на розгляд бюджетної комісії питання власного преміювання. Але тут думка депутатського корпусу розділилася.
У этого чиновника хватает совести, наглости заявлять о том, что он заработал премию в течение марта 2019 года. Позиция депутатской группы – этот чиновник премию не заработал, поэтому выводы комиссии были однозначные. Однако вот такого единения, скажем так, в составе комиссии не было. За выделение премии городскому голове Шилину голосовали депутаты Старченко, Ажипа, Корженко и Романов. Уже традиционно. То есть это депутаты, которые его поддерживают, но которые, наверное, должны нести ответственность наравне с городским головой за всю ситуацию в городе. Депутатской группой принято решение подготовить проект решения о досрочном сложении полномочий Лисичанского городского головы Шилина. Это наша позиция, это наше требование. Мы считаем, что этот чиновник должен уйти в отставку.
І подібний проєкт рішення вже зайшов у міську раду, адже факти невиконання міським головою своїх службових обов'язків та неодноразове порушення Конституції і законів України визнали вже у судовому порядку. Окрім того, Сергій Шилін фігурує і у кримінальному провадженні щодо незаконного звільнення Тетяни Худоби з посади керівника відділу освіти з особистих мотивів та з грубим порушенням законодавства про працю. Тому у разі підтвердження підозри у вчиненні кримінального правопорушення у суді пану Шиліну буде загрожувати вирок, яким його суд може покарати у вигляді чималого штрафу із забороною обіймати відповідні посади строком до 3 років. Ксенія Білянська, Нестор Шарун, ТРК «Акцент».